Зараз на виїзді ми робимо прошивочку Шкоду Октавію. Тут хлопці видалили екологію. Ми зараз вичитуємо прошивочку. Тут у нас блок керування мед сімнадцять крапка п'ять і робимо відключення екології. Тому так от. Робимо красиво. М? Дивимось далі. Трошки зачекали і записуємо прошивочку. Тут у нас відключається тільки контроль каталізатору, продувочка і усі оці моменти, які зв'язані з каталізатором. Тому так от пишемо і віддаємо. Ну, як віддаємо, залишаємо, хай хлопці там займаються, а ми поїдемо далі. Ну і друга машинка у хлопців. Тут прошиваємо Volkswagen Caravella. Тут у нас бітурбовий двохлітровий дизельний двигун. Обновили спочатку програмне забезпечення, а потім вже зробили відключення клапану Е Г Р, сажевого фільтра та першої лямбди. Ось так от все красиво. І поїхали додому.